Ця система має певну особливість. У нас по договору ми можемо взяти з мережі лише п'ять кіловат. Ми встановлюємо шести кіловатний інвертор. І якщо ми споживаємо шість кіловат, то з мережі беремо лише чотири, невистачаючу потужність ми беремо з акумуляторної батареї або від сонця. Все завдяки цій функції. Тобто ми законно, без участі РЕМО, збільшуємо із п'яти кіловат, робимо стільки потужності, скільки нам потрібно. шість, дванадцять, скільки завгодно кіловат. Як і раніше, з мережі ми будемо брати по договору з тим обмеженням. Всю іншу потужність ми беремо або від акумулятора, або від сонячних панелей. Зараз ми включимо панелі і побачимо, що з мережі взагалі брати нічого не будемо. От вступають в гру панелі. Навантаження один шістнадцять кіловат. Батарея заряджена, все працює від сонця. Зараз сонячної енергії достатньо, тому все споживання перекривається сонцем.